Перший день тижня, а також перший день другого місяця літа. Відповідно, якщо вам цікаво, можу розповісти. Хотів би вам трошки розповісти, які були висновки першого місяця по ітогу, що сталося, що купив, що продав. Загалом тенденція була така, що купляв в основному такі несезонні речі, такі як фліски, кофти, штани теплі, куртки навіть попадались. Ну, я бачу, що по сьогоднішньому дню ця тенденція буде продовжуватись, але це, мабуть, що більше плюс, тому що з такими відключеннями світла по шість, по чотири години, у кого там в інших містах взагалі там по десять, по вісім теж бувало, то восени будуть купувати більш такий вже, знаєте, теплий одяг, тому що я пам'ятаю, що двадцять другого року, коли почали активно були блекаути, виключали світло, фліски улітали просто, ну, я не знаю, такою швидкістю, яку я навіть не очікував. Всі навіть порозбирали, навіть самий дешевий бренд, там, Регато і тому подібне. Головне, щоб було тепло, все купляли, все розбирали. Тому будемо, хоч воно, звичайно, що зараз не ліквідно брати, ти по факту вкидаєш гроші, що зможеш продати це через три, три місяці, це, це тільки мінімум, як коли воно почнеться, знаєте, от тільки холод почнеться наближатись, зразу люди почнуть брати. Але до того будуть два таких тяжкі місяця. Як для мене, літо доволі такий не дуже продуктивний сезон. Загалом більш-менш продається це весна та осінь. І перший місяць літа, і перший місяць зими. От зараз буде другий місяць літа, і третій взагалі, ну, не буде зрозуміло, чим торгувати. Тому що футболки, наприклад, люди вже собі все купили, кросівки купили, шорти купили. От, кофти ніхто зараз не буде навіть дивитись в ту сторону, тому що, ну, реально <laughs> жарко, навіть сьогодні прям жара капець, плюс тридцять мінімум. Ну, тим не менше, я все ж таки ризикну і почну збирати сетапчик на осінь, щоб потім восени викатати нефігову нову. Знову ж таки, другий, який вже другий, третій тиждень поспіль попадається купа мамуту. Сьогодні також було дуже багато мамуту, і як і жіночого, так і чоловічого. Ну, я буду віддавати перевагу саме чоловічому. Від мамуту розмір М по факту, тому що там бірки зрізані, точно сказати я не можу. Попалась фліска, також ще вінтажна Made in Portugal, а від мамуту теж прикольно. Був ще така, ну, віндстопер, не віндстопер, кофта просто від фірми Bontrager. Це компанія, яка робить аксесуари і периферію для роверів. У Михайла, до речі, там трек, то в нього там навісне обладнання все майже від Bontrager'ів. Починаючи від колес, закінчуючи там кермом і тому подібне. У мене, наприклад, тут все всюди Сінкрос.
Ну, огляд я робив вже свого ровера, можете пошукати на каналі, можете глянути, кому цікаво. Фух, ну загалом це, в принципі, все, що хотів сказати. Конкретно по товару, який я сьогодні взяв, зараз буду показувати. На Краківському нічого я навіть не знімав, тому що не було е, то, що показувати, відповідно. А от на костели я приїхав, і я зразу зайшов в магазин і бачу, жіночка носить штани Fjällräven джі тисяча, я такий думаю, блін. Ну, думаю, може скине, скине. Ні, не скинув, а забрав все ж таки. Я навіть не побачив, чи то жіночі, чи то чоловічі, просто побачив, що то Fjällräven, ну, блін, зірвав, зірвалась. Треба було на п'ять хвилин раніше приїхати, може і взяв. Усьо, мій спаситель, поки є світло, і мені допомагає пережити це літо. Значить, по товарчику, дивіться, більш детально покажу вам, але швиденько, тому що треба ставити прання, але поки світло є, тому можу вам показати. Calvin Klein ось такого формату, якась Garment Dye технологія, тобто це уже саме виріб був пофарбований в готовому вигляді, тобто спочатку відшивають модельку і окунають його в фарбу, завдяки чому з'являються ось такі цікаві візерунки з краскою, тобто десь фарба довше залишається на тканині або більше впітується, і через це з'являється ось такий візерунок. Розмір тридцять шість, по факту ікс ель. Тобто сіренький в ідеальному стані, тут всередині, тут усе всередині ще запасні гудзики, тобто ці шорти взагалі як нові. І усьо, mammut один, mammut два. До кінця літа зроблю собі невеличкий челендж назбирати п'ятдесят мамонтів. Не знаю, чи це зможу, хоча б сорок назбираю, то вже буде теж прикольно. Ось такий софтшел від мамонтів. Верхня бірка зрізана, на жаль. Тут у нас віндстопер, це точніше сказати, це не зовсім софтшел. Софтшел він ще передбачає підкладку у вигляді флісу, і він від вітру хоч і захищає, але не так спеціалізовано, як саме віндстопер. Тому що віндстопер це там є така мембрана, яка не дозволяє просочуватись вітру. Коротше, дуже гарному стані, в принципі, непоганому, без зірок. Декілька є ось таких от пошкоджень невеличких, але це можна побрити трошечки катишки, можна сказати. От, є кишеньки збоку, є кишенька на грудях. Чорно-сірий колір, класичний, не буде довго пачкатись. І ззаду є вишивка і ось регулятор ширини горла. Класна штука, без капюшона, на жаль. Вінтажний фліс від мамонту, також вишитий логотип. Мамонт не змінюється. Made in Portugal, розмір М. Ось така от контора, така от штука. Приємний фліс, на ліктях нічого не витерто. Ну, колір такий пурпурний та сірий. В принципі, непогано. Тут у нас по технологіям, на жаль, нічого нема. Хоча ні, фліс, технологія Технопіль. Гарно, гарно. І усьо, хто мене писав в коментарях, хто мене запитував, як відрізнити Мембранну куртку, чи це Гортекс, чи це не Гортекс, любі друзі, має бути саме ось така бірочка, щоб писало Gore-Tex. Там є різні види цієї мембрани: Performance Shell, Gore-Tex ікс сі ар, Gore-Tex Paclite, різні види і різного плану самі мембрани, тобто дивлячись під які, під яку негоду вам необхідно, під жорстку негоду, під середню чи під легенький дощик. Значить, Салева на Гортексі, розмір L, п'ятдесятий розмір, в гарному стані, свіжі колекції, але, на жаль, без капюшону. Частенько попадається капюшон просто окремо в ящику, де для кепок та шапок. Е, треба буде звертати увагу, і, можливо, там і я знайду. Є місце для підстягування підкладу у вигляді флісу або синтепонового, або на прималофті. Є утяжки внизу, ну це вже по класиці, тобто тут куртки вони доволі всі схожі одна на одну. Якщо ви одну бачили, то ви бачили по факту всі. Приємний ось такий колір мокрого асфальту, вишивка від Салеви, фурнітурка Waikiki, ясне діло, легенька. І стосовно капюшона, якщо у вас є капюшон, або ви знаєте, де його знайти, або у вас може попадалось саме від Салеви на кнопочках, тобто тут на ось таких гудзиках, тобто тут блискавки немає. Якщо у вас є така, такий капюшон сірого кольору, бажано, напишіть, будь ласка, куплю. Буде дуже файно, тому що, ну, з капюшоном, ясне діло, що краще куплять, але буває, що і без капюшона беруть, тому що не кожному потрібен той капюшон. Але головне, щоб від вітру та від води захищало. Якось так, тиждень почався дуже файно, мені прям подобається. Аутдорчик залітає, як завжди. Все, дивимось далі, завтра вівторок, і там погнали далі по тижню. Оце дає літній дощик, оце дає. Нормально, штани на мембрані, The North Face не промокають, куртка також на мембрані Катманду, на Горітексі. Кросівки також на Горітексі, хоча зверху трошки затікає. Ну, але це таке, такий середньої щільності дощ валить. О.
чотирнадцять. А ні, я її за триста двадцять чотири якось прийняв.
А. <laughs> Я не знаю.
А де зроблено?
Ні, ну все одно, ні, що нічого не коштує. Я можу сам подивитися.
Та подивлюсь. Просто цікаво воно виглядало, та й.
Може, айсбрейкери цілі, до речі. Прям так наче мені нагадує, що може бути ціленький.
Ну, гляну, якщо він ціленький, то вже не.
Та не Хілфігер.
То він то не був би непоганий, але він вигорів.
Він випраний, це просто запах вже. Ну, блін, я от не знаю, шорти брати ці чи ні.
Лівайс?
Треба хоч одні за сезон продати Levi's шорти.
Ходолижні, блін. Але знову ж таки mammut. Хе-хе-хе.
Зараз не брав би такого. Теж так само думаю, зроблю.
Це можеш не брати.
Альфа цікаво, блін, з тим ведмедем в
Iron Maiden?
Кажу, що ще мамути попали.
У мене такі штани колись були у такій колекції, і нічого пішли.
Кожного дня без мамутів не обходиться.
Без шансів. Відео буде називатись «Ні дня без мами».
Та-та-та. Так, як їхати додому, так зразу сонце вийшло. Ну, зранку залило нормально. Єдине, що із мого сетапу не спасло, так це кросівки. Там мембрана вже трошки старенька, і вона, на жаль, не витримала. Тобто десь годинку потримала, а потім вже почали, коротше, промокати кроси. От. Ну, такий легенький дощ витримує, але видно, що там уже якісь порушення в самій цілісній мембрані. Глянь, що це? Що це за... Що це за кози? Не поняв. <laughs> Нормально, нормально. Коротше, штани і куртка дуже гуд.
Регати, де ці регати, блядь, регати.
В один із перших магазинів, в який я почав ходити у Львові, це був Євро Секонд-хенд на підвалі. В перших відосах, які я викладав із Львова, секонд хенд патруль, мені радили, я питав у людей, типу, в який магазин можна сходити, який ви радите магазин відвідати, і де, типу, більш-менш нормальний товар. І всі, ну, багато хто людей радили саме на сімсотріччя, ну, зупинка сімсотріччя Львова, парк, точніше, сімсотріччя Львова, і саме Єврик на підвалі. Ну, пройшов час, і останні два місяці прям зовсім біда з цим магазином стало. Не знаю, помінялись, можливо, власники, помінявся, може, товар, а може це все укупі, тому що як змінились продавці, то одразу товар став гірше. Ну, відповідно, можна зробити висновок, що, скоріш за все, власник помінявся, і, відповідно, продавці пішли В інші магазини або просто звільнились, а найняли нових продавців. Я вже по інерції ходжу на той магазин, але, скоріш за все, це сьогодні був останній раз, тому що, ну, занадто багато людей приходить, а вихлопу просто нуль. Сьогодні навіть, навіть те, що я беру, і те його не було. А, відповідно, буду задавати наступне питання, знову ж таки, для місцевих глядачів, хто дивиться, куди ж можна сходити в середу? Один варіант є, звичайно, що на Шота Руставелі. Там сьогодні Михайло поїхав, ну він занадто маленький, але це теж єврик. На Євротренд, на церкві Анни, ну, можливо, наступний тиждень так і зроблю, туди і поїду. Ну, а в цілому той магазинчик теж мені не дуже до вподоби, бо там пачками зривають. Хоча, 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 не на всіх трендах вже почали зривати паками. Вже трошечки це баг цей пофіксили, скажімо так. Дай Боже, глядачі, за два дні показую товарчик, який взяв, який вирішив взяти для подальшої перепродажі на торгових площадках о ел ікс та Шафа. А вчора попадались також мамонти, і сьогодні також мамонти попадалися. Коротше, жодного дня без мамонтів не обходиться. Але, на жаль, на жаль, не довелось мені їх взяти. Один був фліс сьогодні прикольний, в принципі, такий схож-, схожий, який я брав на минулому тижні, типу такий светр, фліска доволі тепла, але там була плямка і, ну, не захотів я з ним возитись. А вчора були штани, вони були лижні, софшелові, старі доволі такі, і теж не захотів брати. Хоча було навіть ще вчора двоє шортів від мамонтів. А щось захотів взяти сьогодні. Це ось такі в ідеальному стані, просто як нові капа на лампасах. Привіт, дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий рік. Хоча що я дивуюсь, якщо я сам ходив, ну не в таких штанах, у мене була олімпійка від капа на лампасах, я просто пам'ятаю це чудово, коли я вдягнув капу олімпійську на лампасах, іду такі по парку в Мелітополі, на зустріч ідуть такі два школяра, і один другому каже: диви, диви, у нього капа, у нього капа на лампасах. Ну, зараз це вже ні, нікого не здивуєш, але все одно штанці класні, якісні. І, в принципі, чому б і не взяти з нових колекцій розмір L і новенько, навіть дивіться, на легенькому флісі, щось таке схоже. Так, повністю нові штани від Columbia, розмір, по-моєму, що тут? Ну, L, L тридцять четвертий, довжина тридцять четверта, Modern Classic, це у нас такі... А, ні, я думав, що це трансформер. Ні, це просто штані, карго-штани з безліч кишеньками, з рідним ремінцем, вишитий логотип, тут все як має бути. Ну, от, ось вам приклад, що можна взяти на секонд-хенді. Нові Columbia, ну, чому б і ні. Скажімо так, футболка всього-навсього одна попалась такого коралового кольору від фірми All Saints, розмір ікс ель. Доволі широка, з широким горлом, оверсайзного крою, оригінал. І пару шортів взяв від Nike, давно не брав шорти від Nike, щось нечастий гість в моїх оглядах і в моїх уловах. Вінтажні шортиська, Це, мабуть, що Nike Golf чи щось такого. Ну, коротше, класні, класні. Якого року, на жаль, не можу сказати. Хотілося б частіше брати шорти та штани від фірми Levi's, але, на жаль, чомусь у мене саме штани доволі тяжко продаються від Levi's, хоча вони, ви самі знаєте, що якісні і класні. Чомусь от я раніше брав штани, і вони бувало таке, що продавались доволі швидко, тому я на наступних завозах також брав. Але потім сталося так, що я почав брати, а вони зависали, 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 та я думаю, та на що я буду брати, коротше, нема сенсу. Але від отаких чорних Levi's, шортів п'ятсот других, розмір також тридцять чотири, я не зміг пройти повз і вирішив взяти. Думаю, хоч одні Levi's шорти в цьому сезоні там мають бути. Ну, такого класичного крою, сподіваюсь, не приталені. Також в гарному стані, тридцять четвертий розмір, як я вже сказав, не випрані та без потертості, без нюансів. Якось так. Завтра їду на Леваду, дивимось далі. Який?
Розмір L з кишенькою.
Розмір L.
Віндстопер.
Індіана Джо. Ну, блін, якщо не витерті локті, то може і подумай.
Ну, віндстопер просто це нормально.
Та-та-та.
Ну такі нормальніші. Бувало і хуже.
Що таке Рендейл? Я забув.
Research and Discover.
А, ну ясно.
Пости виставляють, там написано великими буквами.
Там тобі.
<laughs> Що ти в сторісі вилажував.
Коротше, тут верхній матеріал, цей ріпстоп, хоча його взагалі не видно.
Ага.
Підкладка, подивись, яка друга.
Що за тяги? Бархат.
Як на цьому парама якийсь. Давайте потихеньку до каси.
Ні.
Завтра завіз тут, але я не приїду сюди. Зараз тут люкс буде мінус п'ятдесят, а треба зайти подивитися, що там може бути. Hello! Так, хто питав, який у мене там софтбокс, яке світло я використовую. Ось такий базовий софтбокс. Але саме головне в цьому софтбоксі і саме дороге — це лампа. Лампа більш-менш професійна, вона дає саме біле світло, тобто без оттінків жовтого і відтінків синього. Тобто, якщо говорити на мові професіоналів, чотири тисячі п'ятсот кельвінів вона дає. Саме ця цифра дозволяє фотографувати при нормальному освітленні. Ну, по факту чотири тисячі п'ятсот кельвінів це дає сонце при денному освітленні. І тому речі плюс-мінус виходять такого ж самого кольору, якби ви фотографували його при сонці. От, а сьогодні всього-навсього взяв ось таку куртку Утеплену від фірми K-Way. Раніше фірма K-Way доволі сильно користувалась популярністю саме своїми дощовиками та курточками на мембрані. Хто не знав, тепер буде знати. Ну, це я просто взяв, вирішив спробувати, як вона зараз буде продаватись чи не буде, комусь вона зараз потрібно чи не потрібно. По full прайсу коштувала сто вісімдесят євро. Ну, це доволі таки багатенько, при тому, що тут не натуральний утеплювач, ну, вона така доволі приємна на дотик, і всередині ось такий м'якенький-м'якенький фліс, як наче якийсь рушничок, мікрофібра якась, коротше, дуже прикольно. Тут у нас щось навіть написано, кого це була курточка, так, Кріно Джордані, Джованні. От, можна навіть подивитися, звідки то приїхало. Імейл навіть його тут є, Вінтеркляйсе. По знижці вона коштує сто десять євро, що також немало, немало. Зараз попру її і потім буду фотографувати і подивлюся, як вона взагалі продасться чи не продасться. Сподіваюсь, що продасться, інакше нема сенсу було її брати. Я собі залишив все ж таки, колись я брав вже від фірми K-Way дощовик, я його собі залишив, ну поки що не доводилось мені вдягати. Якось про нього забуваю. У всіх на слуху Gore-Tex, Gore-Tex, але від K-Way також доволі якісні речі виробляють. Фурнітурка Waikiki, і вони також не дуже часто трапляються. Ну, побачимо. Так, завтра я вихідний, нікуди не їду, а в суботу буде бонусний день, раз на два тижні, на Рясне один світ секонд-хенду. Тому дивимось до кінця. Дякую всім за увагу, дякую за лайки і підписки. Вибачайте, якщо не зразу відповідаю на коментарі, тому що багато трошечки роботи, та й світло вимикають, немає на це все часу. Все, я погнав. Та я засніму. Не рипайся, я думаю, ти вже, я думаю, ти вже кудись біжиш.
Які в магазині де
Да, Сонік? Будеш перекупляти? Нема бігунка, ось такої штуки. Надо ще й по кабле. Араб. Cirrus Power три M. три M Insulation якийсь.
Що ти будеш виходити?
А, Pertex. Мазафака. Що я можу сказати про бонусний день, що сьогодні я більше товару і більше брендів побачив, ніж майже за три дня до того, тому що, ну, звичайно, що всі вони там бувають в не дуже гарному стані. Там були і Fred Perry, і All Saints класний світшот був, і The North Face флісочка, і The North Face була вітровка на драйвенті, крута. Хоча людина зайшла майже після всіх і знайшла ту вітровку. Ну, блін, там Якби це показати саме от із екшн камер, що там твориться в перші секунди, <laughs> я не знаю, коментарів було би багато і не думаю, що всі вони були б позитивними. І це було б навіть соромно виставляти, чесно кажучи, тому що там твориться таке, і така вакханалія, там і вішаки рвуть, і вішаки ламають, і речі на підлогу скидають, а потім, ну коротше, ладно, не будемо про це, якби кожного своя голова на плечах, просто так от невеличкий інсайт показав, розказав. Лонгслів від Stone Island був, Patch Program. Пару було курточок, таких мікропуховик, це Rab був, але там поламана фурнітура була, там бігунок поломаний. Також ще був Jack Wolfskin, ну він там був трошечки з порізами на самій тканині. Ну а так, прикольна штучка, звісно, мікропуховик. Це класно, ми полюбляємо такі речі. А, вирішив взяти сьогодні на наступній позиції. Недавно продали штани від Crag Hoppers, там при тому, що то був S розмір. От, тому вирішив взяти також ще одні. Ну, класичний товар, який попадається на секонд-хендах, де товар приїжджає з Англії або з Ірландії, або з Шотландії, можливо, так от. Іноді і таке треба брати. Ну, ви знаєте, трошечки користуються популярністю саме штани. Недорого, але люди все ж таки їх купують, тому що такий дешевий варіант. Все ж таки воно краще, ніж регата. Але, звичайно, що до таких більш іменитих брендів, як по типу там Jack Wolfskin, або там Rab, або там T N F, і ще щось не дотягує, ясне діло, саме по матеріалу і по пошиву, але має місце, має свою нішу. Тому, в принципі, бачите, що було засновано в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, тридцять четвертий розмір, це по факту сорок вісім п'ятдесят, тобто це Елька. Штани-трансформери відстібаються, можна зробити як шорти, такий матеріал прикольний, скажімо так, не софшел, а такий котоновий, скоріше за все. Недорого продаються все ж таки. Футболку від Nike, розмір М, в гарному стані, така свіженька колекції двадцять першого року. І шорти від Uniqlo. Такого котонового варіанту, в ідеальному стані, як нові. Розмір, який тут М-ка. Не всі речі, ясне діло, від Uniqlo беруть, купують, але все ж таки люди є пошановувачі цього бренду присутні. Ну що ж, любі друзі, закінчився черговий тиждень. Дякую всім, хто додивився, всім бажаю світла, всім бажаю удачі, всім бажаю перемоги та миру. Побачимось в наступних відео. Продовжуємо знімати секонд-хенд патрулі. Па-па!